Нещодавно до мене на консультацію приходила клієнтка, підприємець, яка паралельно, окрім того, як запускає свою справу, свій навчальний проект, я не буду в деталі вдаватися, так як це є конфіденційна інформація, і паралельно готується поступати в Гарвард. І насправді людина дуже амбіційна, дуже цілеспрямована, дуже працьовита, старанна. Я це помітив одразу практично, як тільки ми почали спілкуватися, тому що більше 9 років досвіду вже дають можливість відмічати такі речі практично одразу. І, здавалось би, класно, все супер, є потенціал, є енергія, людина перспективна, людина ставить собі такі глобальні цілі, такі глобальні проекти перед собою ставить. І команда вже є зібрана, є люди, які працюють, є люди, які підтримують, є навіть партнери. Але ось тут якраз таки є ось цей підводний камінь, про який я хочу вам розповісти, якщо раптом ви вирішили займатися бізнесом у партнерстві. Взагалі, для чого ми починаємо бізнес у партнерстві? Для чого підприємці починають в партнерстві? Тому що вони хочуть розподілити своє навантаження. Це є одна із причин. Це є така логічна, правильна причина. Але ви повинні розуміти, що дуже часто за цією причиною приховується ще одна причина. Ця причина, вона полягає саме в тому, що підприємець просто хоче, щоб не було сумно, скажімо так, щоб не було скучно. Хоче, щоб було весело разом, компанією починаємо. Але розумієте, коли за такого підходу і коли на таких принципах ви будуєте бізнес, і партнерство своє будуєте на такому принципі, і в даному випадку ось ця клієнтка, вона опинилася у схожій ситуації, то ви ризикуєте ту справу, яку ви починаєте створювати, втратити. І перші симптоми я вже почав бачити. Мої припущення, вони почали підтверджуватися. В чому вони полягали, ці припущення? Вони полягали в тому, що клієнтка почала вигоряти. Вона почала вигоряти через те, що вона практично сама на собі тягнула весь проект. І вона тягнула на собі найважливіші ланки. І можна сказати, ну так, це ж її проект, це ж її ідея, хто ж як не вона захоче його розвивати, хто ж як не вона буде вкладатися в нього найбільше.
Але з іншої сторони, коли ти береш партнерів, з іншої сторони, коли ти береш людей, з якими ти хочеш разом розвивати цю справу, то відповідно вклад повинен бути рівноцінний. В даному випадку цього вкладу не було. В даному випадку я помітив, що і як такого управління в клієнтки не було. Чому? Тому що вона дуже добра людина сама по собі, лояльна людина і не хоче псувати відносини з іншими людьми, особливо з партнерами, тому що не хочеться просто ображати людей, скажімо так. І тут бачите, яка цікава ситуація виходить. Як показує моя практика, як показує світова практика, коли ти в партнерстві починаєш працювати, ти ділиш зазвичай свої доходи, інакше важко партнера отримати. Ти повинен запропонувати щось взамін. Ти ж не просто кличеш людину до себе, давай просто будемо працювати, ти будеш працювати, а я буду заробляти. Ні, ну так ніхто не погодиться з вами працювати. Тому ви пропонуєте щось взамін. Тому ви пропонуєте взамін долю у своєму бізнесі. Тому ви пропонуєте взамін можливість отримувати частку в доході вашого бізнесу. І це приваблює людей, і на це люди, як правило, погоджуються. Але коли ви починаєте тягнути на собі увесь бізнес, коли ви починаєте самостійно усе робити, всі ланки, і крім того, коли ви намагаєтеся давати вказівки, ну так як ви започаткували цей бізнес, ви вважаєтеся, ну, за замовчуванням найголовнішим в даному проєкті. І насправді важко собі в цьому зізнатися, тому що не хочеться якби псувати відносини з людьми, тому що можуть сказати у відповідь, а чому це ти розкомандувався, чи чому ти розкомандувалася, ми ж рівноцінні. Не хочеться потрапляти в цю ситуацію, тому і вказівки йдуть, знаєте, в такому більш рекомендаційному форматі. Тобто, ну давай, було би непогано зробити ось цю роботу, було би добре ось так зробити. Ну і звісно ж, в такому випадку люди кажуть, ага, так, так, ну та, було би добре, так, так. Але ж це не означає, що людина візьметься і зробить цю роботу. Навіть якщо це її пряма відповідальність, навіть якщо в цьому проєкті вона сама за це відповідає. Так от було в даному випадку із клієнткою, вона не могла достукатися нормально до своїх працівників, до своїх партнерів, тому й тягнула все на собі. Але в цьому випадку ви повинні розуміти, коли ви йдете за схожим сценарієм, коли у вас схожа ситуація, можливо, ви зараз себе і впізнали в цій ситуації, працюючи в партнерстві або бажаючи розпочати бізнес в партнерстві, Ви повинні розуміти, так, ви доходи будете ділити порівну. І є таке правило, що 10 тисяч, 100 тисяч діляться порівну легко, а мільйон легко ніколи не ділиться порівну. Тут вже починають вступати оцінки, хто наскільки вкладався, хто з якою часткою вкладався. І тепер дивіться, яка цікава ситуація. Коли ви починаєте привчати людей до того, своїх партнерів, давайте почнемо з партнерів, коли ви починаєте партнерів своїх привчати до того, що от я працюю, я тягну весь на проект на собі, але гроші ми ділимо порівну. Здається, це нелогічно, але саме це часто відбувається на практиці. Люди звикають до цього. І коли ви починаєте якось пред'являти, що ну слухай, давай якось включайся, а людина вже звикла до того, що ну в принципі і так можна працювати, вона почне пручатися ось цим змінам. Вона не захоче погоджуватися, більше вкладатися, щоб отримувати стільки ж. Умовно кажучи, якщо ви заробляли в бізнесі 5 тисяч доларів, у вас було 5 партнерів, але при цьому ви робили всю роботу самостійно, то в такому випадку ви будете ділити по 1000 доларів на кожного дохід. Ну, я кажу зараз за чистий прибуток, я кажу зараз за дивіденди, для того, щоб було максимально зрозуміло і максимально легко рахувати. В такому випадку дивіться, як це виходить, що кожен в такому випадку отримує по тисячі, нічого не роблячи в той час, коли один робить всю роботу за всіх. Далі люди до цього привикають, доходи починають рости, вже 10 тисяч доларів приносить бізнес. І тут вже кожен по 2 тисячі отримує. І так далі, так далі, так далі бізнес росте. Тут з'являється наступна небезпека. Небезпека полягає в тому, що ви вигоряєте як власник. Бо ви тягнете все на собі, весь проект ви тягнете на собі, через це ви як власник вигоряєте. І ви починаєте якби дискомфорт відчувати, бо вже не можете тягнути все на собі важко. Починаєте потрошки якби достукуватися до людей, а вони пручаються, можливо, щось роблять зі скреготом зубами, але це не та віддача, яку ви очікували отримати. Ну окей, ви можете ще це стерпіти. Далі йдемо. Далі бізнес починає ще більше переносити, ще більше, ще більше. Ви, по суті, одні працюєте, а партнери просто сидять і отримують дивіденди, скажімо так. І далі ви потрапляєте в таку ситуацію, от як я сказав, до мільйона, припустимо, ви доходите до мільйона. І в даному випадку ви опиняєтеся в тій ситуації, от знову ж таки, по 5 партнерів ми рахуємо, ви починаєте отримувати кожен по 200 тисяч. І в цей момент ви вже не захочете мовчати. Однозначно ви не захочете мовчати.
Як я сказав, спрацює це правило, де мільйон легко ніколи не ділиться. І тут ви вже почнете підраховувати реально вклади, бо вас це ось тут задовбає, вже ось тут буде сидіти ось цей підхід, що ви робите все самі, а партнери нічого не роблять, тільки отримують гроші. Якщо одразу ви домовлялися про те, що кожен має робити якийсь вклад в бізнес, але робите по факту вклад тільки ви, як засновник цього бізнесу, і тягнете усіх на собі, всі процеси. І в такому випадку, коли ви вже дійшли до такої значної цифри, і навіть насправді може ще й раніше таке відбутися, але я для грубого рахунку хочу просто показати, як цей принцип працює на практиці. Ви вже починаєте конкретно пред'являти своїм партнерам про те, що вони нічого не роблять, а отже, левова частка доходу повинна бути у вас. Звісно ж, партнери не захочуть вам віддавати свої гроші. Тому що відбувається? Відбувається конфлікт інтересів. А до чого це приводить? Це приводить до об'єднання ваших партнерів проти вас. Тобто, умовно кажучи, 4 партнери, тобто давайте навіть так, я казав за 5 разом з вами партнерів, 4 партнери, які, окрім вас, є, проти вас в даному випадку виступають, їм абсолютно нічого не вартує, щоб об'єднати свій капітал, мовно кажучи, скинутися на хорошого адвоката, чи хорошого юриста, чи будь-кого іншого фахівця, і цю справу переробити на себе, переписати на себе цю справу, переробити цю справу своєю власністю, зробити її. Просто перевести бізнес на себе, простіше кажучи. І ви зі своїми 200 тисячами проти їх 800 тисяч доларів не потягаєтеся. Тому перемога буде в даному випадку на їхній стороні. І вас викинуть, по суті, з вашого ж бізнесу. Дуже просто. Просто заплативши потрібним людям. А ви опиняєтеся за бортом. Так, ви скажете, ну це ж я створював чи створювала цю справу, я ж її розвивав, як вони посміли. Тут не стоїть питання, як вони посміли. Це є бізнес, і це є те явище, в якому рідко спрацьовує якась така мораль. Рідко. Я кажу вам зараз реальні речі. І ви повинні це розуміти і приймати одразу. Ви повинні бути готовими до цього. Тому що краще підготуватися наперед морально і фізично і зберегти свій бізнес, ніж потім в один момент втратити все.
І от саме ось цей сценарій чекає ось цю клієнтку, якщо вона не прийме рішення кардинально по-іншому вибудовувати свої відносини із партнерами. Тобто тут ми стикаємося із першою важливою рекомендацією. Ви повинні чітко і жорстко прописувати відносини з партнерами таким чином, щоб ваші інтереси були максимально захищені. Це дуже важливий момент. І з іншої сторони, якщо ви хочете цих партнерів брати в свій бізнес, це повинні бути партнери, які будуть привносити той вклад, який ви очікуєте, щоб вони привносили. Не просто друзі, не просто за компанію, а для дійсності, для роботи, для ефективної роботи, щоб кожен із них вкладався, щоб в кожного партнера була віддача. І я не кажу зараз про те явище, коли ви кличете в партнера людину чисто тільки заради її грошей, заради того, щоб вона проінвестувала в ваш статутний капітал. Ні, тут справа за загально вигідну співпрацю, вигідну для всіх партнерів, щоб кожен працював над своїм сегментом роботи. В даному випадку і цій клієнтці варто було би перестроювати відносини з партнерами саме так. І зафіксувати чітко кожну ланку роботи за кожним конкретним партнером. І правильно це все потрібно врегулювати. Другий важливий момент, який потрібно врегулювати в даному випадку і цій клієнтці, це є просто розподіл пріоритетів. Ви повинні помітити тут один цікавий момент. Клієнтка намагається тягнути і бізнес на собі, і намагається ще паралельно поступати в Гарвард. І, як ви розумієте, це є дуже серйозна відповідальність тягнути дві справи на собі. Це дуже важко. І особливо це важко робити, коли ти в бізнесі сам. З однієї сторони, ти фізично робиш цю роботу сам чи сама, а з іншої сторони, ти не можеш ні на кого покластися. Тому що не знаєш, в що потім перетвориться твій бізнес, бо, можливо, робота буде проходити не так, як ти очікуєш. Не так, як ти очікуєш, вона буде виконуватись, ця робота.
І тобі потрібно вибудувати правильну систему контролю кожного процесу в своєму бізнесі, щоб між тобою і між твоїми партнерами не виникало ніяких непорозумінь. Тому що один може розуміти, що робота повинна виконуватись ось так, а інший розуміє, що робота повинна виконуватись ось так. І тоді один виконує по одному, інший дивиться і каже, ну що, це неправильно, ти неправильно виконав. А перший каже, ну я так вважаю, що це є правильно. Тобто тут немає ось таких точок дотику, взаємопорозуміння. І тут будуть виникати постійно конфлікти. Це є ще один важливий параметр, який потрібно враховувати при вибудуванні відносин із своїми партнерами. І взагалі задавайте собі частіше питання, для чого мені ці партнери? Чи дійсності вони дадуть той вклад в бізнес, який я очікую отримати? Чи це просто моя якась така дурна забаганка, без якої можна обійтися, без якої я впораюся і самостійно зроблю всю роботу, самостійно вибудую всі процеси. Бо тут, як я сказав, є ще один цікавий момент, що людина наважується на важливий крок в своєму житті, але однією рукою намагається притримувати справу, тягнути її самостійно. А як ви знаєте, на двох стільцях однією дупою не всидиш, можна травмуватися просто. Так само і в цьому випадку. Потрібно обрати, що буде в пріоритеті – перше чи друге. І якщо все ж таки ви хочете йти в двох напрямках, тобто ви хочете піти на такий серйозний крок в своїй кар'єрі, напевно, навчання, освіта, то тоді в першому вашому бізнесі повинна бути система правильна, де кожен працівник на своєму місці чітко знає, що і як йому потрібно робити, як виконувати свою роботу, мають бути чіткі правильні системи контролю, має бути правильна система навчання працівників, тому що однозначно, коли бізнес буде рости, потрібно буде поповнювати команду. І поповнюючи команду, ви вводите нових людей в свій бізнес, і нових людей потрібно правильно навчити. Швидко і правильно навчити. Бо якщо ви цей момент проморгаєте, якщо ви його проігноруєте, то відповідно, коли ви берете людину, яка не навчена, вона стає до роботи, вона починає виконувати роботу неправильно, неякісно, і ви за нею постійно переробляєте. Тобто вам, ось, якщо ми кажемо про ту модель, яка зараз в цієї клієнтки, за яку я розказую, то їй постійно прийдеться розриватися між підготовкою до поступлення, чи навіть потім і навчанням, і самим процесом управління бізнесом. Тобто ні тут неефективно не готуєшся, ні тут в бізнесі робота ефективно не виконується.
Не встигаєш і, як я сказав, стільці роз'їжджаються і ти сідаєш просто на землю. Ось що чекає за такого підходу. Тому, якщо ви все ж таки наважуєтеся на такий підхід, у вас є серйозна ціль, є бізнес паралельний, то вам потрібно правильно вибудувати систему в уже існуючому бізнесі, правильні відносини із партнерами простроїти, і правильно вибудувати роботу працівників і менеджерів своїх правильно навчити працювати, щоб усе це працювало з вашою мінімальною участю або в ідеалі взагалі без вашої участі. В такому випадку можна сказати, що ви зможете ефективно займатися, як от в даному випадку ця клієнтка, підготовкою до поступлення. Ось тоді ви встигнете, ось тоді ви зможете витягувати ці два процеси. Проти законів фізики не попреш. У нас є, як не крути, 100% нашої уваги. Ну не вижмеш ти 110-120% уваги. Є фокус. Ти його можеш просто розділити на 50, але якщо ти ділиш фокус на 50, то ти на 50% зусиль вкладаєш менше в один і другий напрямок. А отже, недостатньо ефективно над ними працюєш. І зараз у вас, скоріш за все, виникає питання. А як правильно мені в моєму бізнесі вибудовувати відносини із своїми партнерами, щоб кожен порівну вкладався? Чи а як мені правильно вибудувати відносини із своїми працівниками, роботу своїх працівників, як це все перетворити в систему? І тут важко дати один універсальний рецепт, одну універсальну формулу, один універсальний алгоритм, адже кожен бізнес різний, кожна ситуація різна, унікальна. І врахувати всі нюанси кожної конкретної ситуації, кожного конкретного бізнесу і помістити усе це в одне відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як правильно діяти у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, в чому ви помиляєтеся, що ви робите не так, де ви допускаєте помилки, де є ті підводні камені, які вас спіткають на шляху до виправлення проблеми. І головне, ми з вами створимо чіткий і покроковий план, як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі, щоб виправити ці проблеми, щоб правильно вибудувати систему в бізнесі, щоб правильно вибудувати відносини з вашими партнерами. Посилання для запису на безкоштовну консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. Також рекомендую вам підписуватися на телеграм-канал проєкту "Українська бізнес-лабораторія", адже саме там я ділюся тією інформацією, якою я ділюся тільки зі своїми клієнтами і більше ніде її не публікую. Інформація стосується теми продаж, того, як правильно вибудовувати відносини з партнерами, з працівниками, як правильно вибудовувати відносини зі своїми постачальниками. Окрім цього, долучившись до даного телеграм-каналу, ви ще отримуєте в подарунок курс бізнес-перезвантаження. Це є той курс, який допомагає вам трансформувати своє мислення із власника малого бізнесу, яких є 95%, і по тій причині закривається тих же 95% бізнесів в перші 5 років, і трансформувати своє мислення на мислення тих підприємців, яких є менше 5%. От що такого цікавого, такого важливого є в їхній голові ось цих підприємців, чого немає в більшості. Ось саме це даний курс допоможе вам зрозуміти і інсталювати найважливіше ці правильні позиції, ці правильні моменти у свою голову, у своє мислення. Посилання на даний телеграм-канал я також залишаю внизу, в описі до цього відео. Окрім цього, я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.